Знесли новобудову. У Сумах жителі одного будинку скаржаться на інший, який зводять біля них. Вимагають закрити, на їхню думку, незаконне будівництво. У забудовника на руках рішення суду. За документами споруда має право стояти.
Кілька років тому на цьому місці був звичайний будинок. Замість приватного господарства, під яке була продана ділянка, тут зводиться багатоповерхівка.
Порушуються всі норми та законодавчі акти, підроблюючи документи, надаються містобудівні умови та обмеження. Спочатку на 7 етажів, потім на 9 поверхів. Потім, коли була перевірка ГАСКом, ми знайшли, що тут совершенно не відповідає кількість квартир, площа.
Через цю новобудову мешканці позбулися своєї прибудинкової території.
По закону 2,5 години на день должно освітлюватися сонцем. Воно не виходить при цій забудові і при цій орієнтації. В трьохкімнатній квартирі буде інсоляція, а в двокімнатній не буде.
У переліку претензій мешканців і цей кран.
Здесь водят детей в детский садик, здесь забирают вечером детей, ведут из детского садика. Мы здесь стараемся даже не ходить. Мы боимся ходить. Он работает над гаражами. У нас здесь мусорные баки, мы ходим, выносим мусор. Куда нам ходить? У нас и выхода-то нету на остановке троллейбусной на Харьковскую.
Усього в будинку майже сотні квартир, 80% з яких продані.
Будинок будується вже 10-й етаж, 10-й поверх закінчуємо будувати. Квартири майже всі розпродані, є мешканці. Кран крутиться в ту сторону, яку потрібно для того, щоб будувати цей будинок. Він крутиться в ту сторону згідно ППР, проект производства робот, який согласований всіма службами, відповідає всім нормам по охрані труда.
Юрист підприємства показує документи по виграних семи справах щодо будівництва, зокрема й висновок дослідного інституту Бокаріуса.
Мінімально допустимі відстані при будівництві житлового будинку номер 10 по вулиці Нижньосироватській в місті Суми до житлових будинків по вулиці Харківській, 54 та по вулиці Нижньосироватській, 8 відповідають вимогам чинного законодавства будівництва, а саме вимогам пункту 3.13 ДБН 360/92. Нікому не заслоняється, як вже сказано, висновки, ніякі інсталяції світла там, тобто заради Бога. Сонце все рівно йде зі сходу на захід, і не буває так, щоб воно було всюди.
Тетяна Юхта, Олександр Гордус та Сергій Мілевський. На часі новини.